Я пригадую до сьогоднішнього дня мою таку. Я радію те, що я познайомився з багатьма працівниками Львівської міської ради, яких так багато. Я хочу подякувати вам за ваше жертвенне служіння. Нашого міста, воно є тут. І це є ви. Помолимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і просим нашим, і не веди нас у спокусу. Нехай Твоя Божа мудрість веде нас дорогами правди, нехай стереже нас на всіх нас, на всіх працівників Львівської міської ради. Дай нам сили дбати про нашого ближнього. Дай нам сили, Господи, здобути перемогу. Слава Україні! Дякую за служіння!
Місто Львів завжди раде буде вас вітати. І якщо ви будете перебувати тут, завжди запрошуємо в стіни ратуші помолитися разом з нами, тому що ми вже собі не уявляємо якоїсь іншої молитви, ніж та натхненна, яка має таку особливу Божу любов, яку ви кожного разу нам даєте від чистого серця. Тому дозвольте сьогодні від громади міста Львова вшанувати вас особливою відзнакою. Це є дуже маленька відзнака, але вона є дуже символічна. Це є золотий герб міста Львова, щоб він завжди був у вас біля вашого серця. Дякую вам.
Це цікава ініціатива, яка розпочалася з дві тисячі десятого року, коли депутати міської ради попросили, звернулися до міського голови, щоби розпочинати засідання, власне, із молитви. Таким чином розпочалася така цікава мандрівка капелана Львівської міської ради, і це започаткував отець Орест Фредина. Відтак, скажімо, отець Орест передав мені ці повноваження, і одинадцять років було такого дуже цікавого служіння в міській раді. Насправді дуже цікавого, тому що все, що я робив, це я свідчив, свідчив про Христа. Я не впливав на жодні політичні процеси, але я був з людьми і був серед людей. Мені було приємно познайомитися зі всіма структурними підрозділами міської ради, побачити реальні життєві долі людей. Я прийшов в контексті Революції Гідності, і тому мені пережив три каденції депутатів, і я бачив різні підходи до життя. Будучи конкретно капеланом міської ради, я бачив, як наскільки правильно логістично було сплановано і спроєктовано, власне, оцей, оця конструкція отих, власне, всіх переміщених осіб, які втікали від війни. Прекрасно дивитися, як місто працює над тим, щоб зробити його доступним зараз для всіх наших Поранених, для з обмеженими можливостями людьми. Це є також прояв любові і милосердя до, до свого ближнього. Що Господь мене кличе на служіння на інший континент а, нашої земної планети, так, але знову ж таки до українців, до українців, які потребують е, цієї допомоги, українців, які допомогають до цього духовного проводу потребують. І тому це служіння, я думаю, що в Сполучених Штатах Америки воно дозволить ще більше е, допомогти українській громаді.